Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний замок захисний від торгової марки Abus для того, щоб зберігати в надійному стані велосипед, щоб велосипед не вкрали. Завдяки міцному, надіжному замку ваш велосипед буде під захистом. Торгова марка Abus німецька, виробляє високоякісні свої речі для захисту велосипеда. Даний замок називається 8807K Steel-O-Chain. Сталь і замок. Мається на увазі, що цей ланцюг дуже міцний завдяки особливої сталі, як її кажуть, обгортана сталь, кальона сталь. Це високоякісний обработаний матеріал металу, який зветься сталь. В комплекті ось такий йде маленький додаток, де можна подивитись, що це за міцність і якість виробництва від торгової марки Abus. Купуючи замки Abus, ваш велосипед завжди має високу степінь захисту. Даний ланцюг, як ви бачите, довгий, має довжину 1,10 м. Це враховується високий рівень, довгий ланцюг. Внутрі існують замки, внутрі існують цепочка, яка має квадратну таку форму, яку дуже важко перекусити завдяки тому, що обработан метал. Він, якщо буде стиснуватись штипцями, то буде м'ятись, але не прогибатись. Захищається, ну, закривається сам замок завдяки тому, що просто защолка і все. Ключа не треба застосовувати. Ось, хоп, і все. А ключ, коли відкриваємо. В комплекті йдуть два ключа. Особливість замка Abus 8807K в тому, що оця частина, вона міцна, вона не розбивається. Тобто, купуючи недорогі ланцюги, вони мають ось ці частини дуже легкі на ізлом. Отут недорогий замок і розбивши, ударивши молотком, можна розбити металеву пластикову частину, розрушиться ця частина. Тоді як велосипедні замки мають металеву основу, завдяки тому, щоб пластик не запобігав руйнуванню від дощу і бруду, а основна частина металева. Розбити цей механізм молотком неможливо. 110 сантиметрів довжина замка 0, 8807, і важить цей замок, враховуючи довжину 110 сантиметрів, важить він кілограм 590 грам. Купити велосипедний ланцюг Abus 8807K. K мається на увазі ключ, тому що може бути C, і буде тоді на коду. То цей замок можна купити в нашому київському велосипедному магазині. Два велосипеди одночасно легко приєднати. Дуже довгий замок. Подобався відеогляд ланцюга Abus 8807K Steel-O-Chain. Ви можете купити в нашому магазині. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Також ви можете замовити ланцюг Abus 8807 Steel-O-Chain на сайті, переходячи по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva.com.ua. Постійним покупцям завжди знижки. Приходьте, купуйте, замовляйте.